Я, вітаю! Я пан Кейк, ой, тобто я пан Некі, сьогодні я не один, зі мною Єсус. А точніше, сім прекрасних художників в івенті... Так, вірно, зламаний планшет, ви вгадали. Ви ж вгадали, вірно? Е, З чого все почалось, запитаєте ви? А навіть якщо не запитаєте, то мені байдуже, лол. Я зроблю це за вас. Виходжу я, значить, з хати, вдихаю свіже літнє повітря, ніжний вітерець пестить моє обличчя, і тут на мене з кущів вистрибує дикий художник з майстром сплітером в зубах. І тут до мене приходить геніальна, як я мисля. Я відловлю художників і влаштую зламаний планшет. Але по одному відловлювати їх було неприкольно, тож я влаштував їм пастку, і вони самі прийшли до мене. Пастка складалась з коробки, палиці і бутерброда. Е, всім рекомендую, сто відсотків дієво. І я зібрав їх в один великий творчий клубок і покотив до себе в підвал. Але одному з них вдалося вибратись. Ну, нічого. Він, він покинув нас. Але нас лишилось семеро! Сім художників, сім смертних гріхів, сім бідних душ. Що ж, як хороший організатор, я перший намалював арт, запікселив певної вікової категорії і передав першому художнику, художниці. Коротше, небінарному художнику, ну, я, я не шарю за оці ваші гендери. Перш ніж ми перейдемо до неї, я хочу попередити, що я дозволив художникам малювати все, що завгодно. Тобто гуро, куріння, вживання алкоголю центнерами. Хто ще пам'ятає, що таке центнер? І все таке. Єдине, що я заборонив, це малювати порнуху. І це було помилкою. Ні, не те, що я заборонив малювати порно, а те, що я дозволив їм малювати гуро, бо це пі***ць, ви охуєте, як я. Свій малюнок я покажу аж в кінці, щоб у вас була мотивація додивитися все-таки відео до кінця і глянути, з чого ж все почалось. І чому все так. Я, я не скажу, що погано, але у цих художників надто хороша фантазія. Вони молодці. Всіх хвалю, всіх погладив по голівці. Да. Що ж, перейдемо до першого митця, митцюнині чи небінарного митцюна. Ось, знайомтесь, це Нел або Нелі. Просто погляньте на цю офігенну роботу. Ні, мені вона справді дуже подобається, як і всі інші роботи. Вони неймовірні. Хе. Е, також мені дуже подобається задумка, хоч вона і дуже далеко відійшла від оригіналу. Нел, ти мене лякаєш. Е, я часто слідкую за цією художницею, і у неї дуже впізнаваний стиль, його легко розрізнити серед інших. Також... <laughs> Мисткиня має... Блядь, я це казав вже. Особливо мені подобається, як промальоване обличчя персонажа. Та і як людина, ця художниця дуже мила і просто неймовірна. Перш ніж ми перейдемо до наступного учасника, я попросив дати її коментар стосовно цього івенту. І ось що вона сказала. <coughs> Давай ще! В описі залишу посилання на її канал. Наступний учасник – це Ромашнік. Ого, нічого собі, навіть з першого разу ім'я прочитав, я хорош. Тож, я, якщо чесно, я досі в шоці, як людина до такого додумалась. Ось одразу показую роботу. Я в позитивному сенсі цих слів, звісно ж. Хочу акцентувати увагу на виразі обличчя персонажа, що зображає справжнє божевілля, прямо як у нас в коледжі, під час пар Мироновича. <clears throat> Неважливо. Також погляньте, які милі монстрики, боже, вони схожі на маленький катишок прикольний зі, світ, зі светра мого. <laughs> А що, класно, мені нравиться. Ця людина була неймовірно привітною, привітним... Чекайте, що тут написано, блядь? Привітним, вибачаюсь. І з ним було дуже приємно мати справу. Також даю вам ще трохи часу, а поки зачитаю цитату. Ой, та було цікаво загалом. Нарешті мізки розворушились фантазувати. Радий був брати участь. М-м, залишу посилання на канал і інсту в описі до відео. І зараз ми перейдемо до прекрасної учасниці Шишки, або ж... Шишечки. Ну, ну, ну ви поняли, да? Я, якщо що, не наркоман, чесне слово. І травичку ні разу не курив. Я вам, е, та, був даю. Що ж, тут я третя. Обережно, для деяких це може бути тригерним, оскільки тут присутня гура. Я, я тащусь від атмосфери на цьому малюнку. Він викликає водночас за... зах, зах. Жах і захват. Особливо в поєднанні з милим стилем. Людина неймовірно мила, хоча, хоча, Шишечка, я не очікувала від тебе такого. Ти мене лякаєш. Е, поки даю вам час розглядати малюнок, а, ось вам цитата. Да, тримайте її.
Привіт, на зв'язку Шишка. Задум картинки вийшов дуже цікавим. Насправді мені було легко зрозуміти, що саме на ній зображається. В малюнку попереднього автора я змогла розгледіти дитину чи монстрика, що після довгої сплячки вибирається з кори зубчастого дерева, де його зустрічають дивні павукоподібні істоти. Для мене дана робота була невеличким виходом з зони комфорту, оскільки зазвичай динозаврик не малює гор, яка лякала у простенькому стилі, адже малювати деталізовані нутрощі, м'яко кажучи, не моє. Також у процесі я трохи змінила композицію для більш динамічного ефекту.
В описі залишу посилання на її особисті і канал.
А зараз ми перейдемо до наступного учасника. І тут я хуїв четверте. До речі, цікавий факт. Її або його ми заманювали якраз таки шишечкою. Ну, ну, ну ви поняли, да? Ну, ну, скажіть, що поняли, будь ласка. А то я буду сумувати. Мені доведеться зацензурити півмалюнку, тому що людина навалила нормальну таку купу гурятини. Але ні-ні-ні, я ні за що таке не засуджую. нуль відсотків засудження, сто відсотків розуміння. І взагалі, все було дуже смачно, мені дуже сподобалось, десять з десяти. Як би вам пояснити, що тут зображено? Ну, тут демонстрація глибокого внутрішнього світу персонажа. Ну і цицьки тут є, але їх я вам теж не покажу. Ха! Поки даю вам час щось розгледіти, ніби ви зможете розгледіти через цензуру. А ми перейдемо до цитати. Ну, шишка, блін, вообще круто, люблю шишку. Всі посилання залишу в описі, як завжди, бо я не пам'ятаю, на що треба залишити посилання. <laughs> Вибач, сонце. І ось ми переходимо до моєї колеги по ютубу Неллі. Тут п'яте. П'яте. Гаразд, Аля. Ну, добре, ще шишка. Але ти, чому ти підтримуєш цей м'ясофестиваль? Я не розумію. Гаразд, гаразд, я, я сам вам це дозволив. Тут мені знов доведеться цензурити малюнок, мабуть. Ну, подивимось на вашу поведінку. Ех, мені подобається, що цього разу оточення інше. Та й митець додав на малюнок, як я розумію, розтанувши морозиво, а це, це смачно, я хочу морозиво. Точно таке ж, з підлоги. Поки ви можете розглянути... Поки ви можете розглянути... Поки ви можете розглянути роботу, я трошки розповім про цю людину, бо вона також веде ютуб канал, як і я. Вона знімає всякі корисні відео на ютуб, спідпейнти, розмовні відео і все таке. І також в неї був зламаний планшет, і саме це відео від неї надихнуло мене на створення, власне, такого івенту. Да. В описі буде посилання на її ютуб канал, особисті, телеграм-канал і канал з адоптами, які вона продає. Да. Я в неї, до речі, купляв кількох. Її цитата ось. Тримайте.
Привіт! Я одна з учасниць зламаного планшету. Дякую, Нейки, за такий прикольний угу, челендж. Я ж робила, я була, я ніколи не була, типу, я була тільки головною. Типу, я тільки робила його.
Що це мій перший опит, і мені він сподобався, в принципі, було неважко малювати. Ну, це, в принципі, <laughs> я зразу побачив клоунка, яка лежить в крові своїй. Та звучить так. Страшнувато. Дурнувато, страшнувато і тупенька чуть-чуть, як на мене. Ну і там морозивко. Типу вона їла морозивко і, може, на щось наткнулась, лягла і наткнулась на щось, типу, може, може там ніж лежав, не знаю. Або якась голка, і типу проткнула. І це буде її останні хвилини життя. Ну, я бажаю всім художникам, щоб вони все вийшло. Ну і передаю слово наступному художнику, точніше, можна сказати, художнику і учаснику.
Переходимо до учасника з ніком Your Nightmare. Тут я в шосте. Але не від гура, а від його відсутності. Прикиньте, ця людина обірвала цей м'ясоланцюжок, намалювавши неймовірно романтичний такий гарний арт, який навіть не треба буде цензурити. Дякую, о великий Your Nightmare. Е, волів би скуштувати твої вуста на смак, але, боюсь, суспільство нас не зрозуміє. Та й мій хлопець нас засуджуватиме. Хоча... Да, так, так, так. Тут... Ех, не, не зможу, не зможу, на жаль, пробач. Так що, вибачай, на, тримай чай. Хочу акцентувати увагу на реально прям такій романтичності малюнку і загадковості. Ну, погляньте на це, а, мені нравиться. Е, і останній учасник – це дар Божий. Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. І все, що я можу сказати про цю людину, це те, що прикол ходячий з такими ж смаками дивними, як і в мене. А, ще в неї я колись комішку брав, да. Беріть в неї комішки, мені нравиться, все дуже круто. В якомусь відео покажу вам, що вийшло. Да. Ух, як же втомився. Людина, муа, десять з десяти. Беліссімо. Ну, як і всі. Всі ви хороші, всі бусинки. Мені дісталась неймовірно крута команда. Дуже вдячна вам всім за участь. Даю час розглядіти арт, а ось вам слова людини. А взагалі, якщо серйозно, то було весело помалювати, так, кайфанула тоді, да. Угу. Що ж, ось усі роботи від найпершої до останньої. А, ой, блін! <laughs> Я забув вам свою роботу показати. Ладно, ось, дивіться, бачите, прикольно. Хочу задати риторичне питання. Як від цього перейшло все те, що ви, бляха, бачили? Ну, гаразд, гаразд. Ех.
У учасників просто дуже хороша фантазія. До речі, цей івент якраз таки спрямований на те, щоб потренувати фантазію і змусити ваш мозок хоч щось робити, окрім уявляння фурі п'яточок. Я знаю, що ви любите таке, кляті збочинці. Всі в мене пішли. <laughs> Ем, що ж, думаю, на цьому варто закінчувати. Не забувайте донатити нашим військовим та волонтерам на підтвердження збори. Е, всім мирного неба, всіх обійняв, припідняв і легесенько так стиснув, щоб спина більше не боліла. Ніколи. А, ну і чмок в пупок, кусь сосок, бувайте.